Як минув перший робочий день тижня на Закарпатті та в Україні в цілому, дізнаєтесь уже за мить. Мої вітання, це програма «Час» і ось головні теми випуску. Ганебна втеча. Пшонка і Клименко влаштували бійку в аеропорту. Прозоре навчання. В УЖНУ відбулася вчена рада за участю заступника міністра освіти і науки. Знову сатаністи. В Рахові знайшли фотографії із цвяхами і закопчену голову свині. Маленький укус, великі проблеми. Поради медиків у Всесвітній день здоров'я. Мир і єдність. У Мукачеві закарпатські хори співали за спокій в Україні. Майже не працювали. Закарпатці відзначали Благовіщення Пресвятої Богородиці. Рожеве диво. У Мукачеві сакурам радіють не лише туристи. Луганську ОДА закрили і опечатали, а в Донецьку проголосили створення Донецької республіки. 7 квітня керівництво області вирішило закрити адміністрацію Луганська у зв'язку з великою загрозою життю співробітників і небезпекою щодо захоплення будівлі. Обласну державну адміністрацію охороняє посилений загін співробітників внутрішніх військ. Нагадаю, 6 квітня в місті мітингувальники штурмом взяли будівлю управління СБУ і добилися звільнення шістьох раніше затриманих активістів. Тим часом сепаратисти в Донецьку проголосили створення Донецької республіки та ввійшли до Росії. Сепаратисти зняли з будівлі обласної державної адміністрації прапор Донецької області і змінили його на стяг Донецької республіки. За їх словами, це рішення прийняли на позачерговій сесії. Згодом Народна рада прийняла ще одне рішення про входження новоствореної республіки до складу Росії. Тим часом у МВС попереджають, що організаторам та підбурювачам масових заворушень, які супроводжуються насильством та іншими протиправними діями, загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. У Криму російські військові застрелили українського офіцера. Сталося це вночі 7 квітня в гуртожитку у Новофедорівці. За попередньою інформацією, через особисту неприязнь. Як повідомив телефоном один із українських військових, між сторонами виникла сварка. Росіяни були озброєні, а наш офіцер – ні. Він намагався втекти і заховатися в гуртожитку, але його наздогнали і застрелили. За неперевіреними даними, стріляли в майора Станіслава Карачевського, який лишився вірним присязі і готувався до виїзду на материк. Відео втечі Пшонки та Клименка оприлюднили в інтернеті. Охорона екс-генерального прокурора Віктора Пшонки і екс-голови Міндоходів Олександра Клименка влаштувала бійку в аеропорту Донецька при втечі з України.
На відеокамерах видно, як Пшонка і Клименко, змітаючи все на своєму шляху, прориваються на літак. Прикордонники намагалися їх затримати, навіть робили попереджувальні постріли. Однак чиновників це не зупинило. При цьому Клименко почав бійку з прикордонниками. У свою чергу Пшонка, ледь не втративши одяг, під прикриттям своєї охорони тікає з терміналу. Як зазначив представник Держприкордонслужби Сергій Астахов, у залі офіційних делегацій аеропорту охорона цих громадян чинила фізичний опір прикордонному наряду, що дозволило їм залишити територію. Позачергове засідання. В Хусті засідали міські депутати. На порядку денному всього два питання, одне з яких про дострокове припинення повноважень першого заступника міського голови. Вікторія Василинець докладніше.
На позачергове засідання з'явилося всього 23 з 36 депутатів. Насамперед обранці затвердили порядок денний. Перше питання – дострокове припинення повноважень першого заступника Хустського міського голови Михайла Рівіса у зв'язку з призначенням його на посаду заступника голови Закарпатської облдержадміністрації.
Я вам дякую за все і прошу прийняти мою відставку.
Міські депутати одноголосно підтримали прийняте Михайлом Рівісом рішення. Тож від 7 квітня посада першого заступника Хустського міського голови вакантна. Наразі вже розглядають окремі кандидатури.
Ми зараз проводимо з ними певні консультації, бо посада першого заступника міського голови – це є відповідальна посада. Я би не хотів помилитися, тому є декілька кандидатур на цю посаду, і ми на ближчій сесії, ми зараз зробили перерву, ми також розглянемо і проголосуємо, після чого ви отримаєте інформацію, хто це буде.
Говорили на сесії про економію державних коштів.
До 17 квітня ми повинні провести бюджетні сесії, бо з міста Хуста також знято до 3 мільйонів гривень. Це 2 мільйони 650 тисяч за рахунок ми повинні скоротити видатків по нашій освіті, частково по відділу соціального захисту, по культурі, по виконкому. Зараз працюють наші комісії, і тому я думаю, що ми ще до Пасхи обов'язково проведемо друге засідання нашої сесії, де розглянемо і кадрові питання, і економію по 65-й постанові Кабінету міністрів.
Метою економії депутати на цьому засіданні призупинили реалізацію одного з рішень Хустської міської ради, яке прийняли ще нещодавно.
Це рішення, яке регламентувало діяльність житлово-комунального господарства при Хустській міській раді. Тобто на сьогоднішній день у нас 4 чоловіка, ми хотіли його посилити, зробити, ввести ще додатково 5-6 одиниць за рахунок економії наших же працівників. Тобто я скоротив посади двох радників міського голови, прес-секретаря і інші посади, і ми цих людей хотіли, щоб вони працювали на благо нашого міста, тобто працювали в управлінні житлово-комунального господарства. В цю кількість входили і два муніципали, які повинні були підпорядковуватися неопосередковано міському голові.
Десяту сесію не закрили, її друге засідання відбудеться вже найближчим часом. Говоритимуть про внесення змін до головного фінансового документу міста.
Прозора робота вишів. В УЖНУ обговорили важливі освітні питання. У залі вченої ради відбулася прес-конференція за участі викладацького складу та студентів. Виконуючий обов'язки ректора УЖНУ Володимир Смоланка запевнив, що керівництво вже працює над прозорістю роботи закладу. Оскільки за часів колишнього ректора виш посідав 42-гу позицію в рейтингу прозорості національних університетів. До обговорення долучилася і заступник міністра освіти і науки України Інна Совсун.
Дослідження, яке відбувалося протягом поточного року, показало, що за час керівництва минулої адміністрації вишу університет не мав великої довіри у студентів та абітурієнтів через середній рівень відкритості. Проректор УЖНУ Мирослава Ленділ каже, що аналіз роботи в Альма-Матер показав не найкращі результати. Заклад не пройшов тест на багато складових як у фінансових операціях, так і в навчальному процесі.
До методології цього дослідження давалися запити на декілька видів інформації. Це була інформація про декларацію, яку подавала ректор, проректори, що й було зроблено. Також це був запит щодо надання штатного розпису, щодо інформації про закупівлі та деяку іншу фінансову інформацію. Але ця інформація не була надана, що свідчить про середній рівень нашої відкритості за минулої адміністрації Ужгородського національного університету.
Експерти з Центру дослідження суспільства кажуть, перевіряли усі виші України. Від публічного доступу до інформації через телефонні дзвінки та визначення корупційних схем за відвертістю студентів. УЖНУ посів 42 місце. Найбільше претензій у експертів до фінансової документації.
В першу чергу ми звернули увагу саме на фінансову документацію, аби перевірити, наскільки ефективно витрачаються бюджетні кошти в університетах. Ось ми можемо сказати, що ми виявили значні факти, ну так би мовити, марнотратства ось серед цих університетів. Але є і ті університети, які нас втішили.
І хоча УЖНУ до цих університетів поки не відноситься, виконуючий обов'язки ректора Володимир Смоланка запевнив, що вже працює над забезпеченням прозорої роботи вишу, широкого доступу до публічної інформації та нових можливостей для студентів. Також Володимир Смоланка підняв питання про кошти на оздоровлення, які були в тіні.
Ми опублікували вперше статут нашого університету на сайті, тому що цього не було зроблено до цього. Ми повністю відображаємо роботу вченої ради, було одне засідання вченої ради університету, яке ми проводили вже із планом роботи наступної вченої ради, тобто, щоб люди розуміли, які питання виносяться. До речі, прийняли рішення про те, що фінансові звіти будуть щорічно, буде звіт на вченій раді, і, відповідно, ця інформація буде оприлюднюватися потім на сайті. Безумовно, це один із найважливіших компонентів, щоб навіть там була оприлюднена інформація про те, хто Які путівки є в наявності у нас, хто ці, ну, щоб люди розуміли, куди можна направити своїх дітей, да, на оздоровлення, куди можна самим поїхати.
До обговорення долучилася і заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. Правда, через скайп. Вона розповіла, що нині в планах міністерства зменшити кількість місць державного замовлення на 4%. При розподілі враховуватимуть престижність вишу, більше місць отримують провідні університети, менше філії та університети нижчої акредитації. Заступник міністра заспокоїла, що скорочувати фонд заробітної плати не будуть. Інна Совсун також побажала УЖНУ нових досягнень та разом з новим керівництвом піднімати рівень вишу.
В Угорщині спіймали Павла Нагірного, на совісті якого дві смерті. Про це офіційно повідомили в закарпатській міліції. Уже найближчим часом вирішуватимуть питання про екстрадицію екс-керівника Хустської філії «Закарпатгазу». Нагадаю, торік, 19 листопада, близько 18-ї години, на окружній дорозі Хуста тодішній директор місцевої філії «Закарпатгазу» Павло Нагірний, за свідченнями очевидців, п'яний за кермом джипу «Міцубісі Паджеро» виїхав на зустрічну смугу та протаранив Део Нексія. У ньому їхали мама і троє дітей. Жінка та її семирічна донька померли від численних травм. Більше року Павла Нагірного то затримували, то відпускали, то лікували у психлікарні в Берегові, то оголошували в міжнародний розшук. Через справу Павла Нагірного громада Закарпаття не бажала бачити Василя Турдая на посаді керівника закарпатської міліції. Молода пара під колесами. На Хустщині водій збив двох людей і зник. Про смертельну дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася в селі Горінчево, правоохоронців повідомив місцевий житель. На місці події правоохоронці встановили, що автомобіль невстановленої марки, рухаючись у напрямку Міжгір'я, наїхав на двох пішоходів. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці, а жінка в кареті швидкої дорогою до лікарні. Автомобіль під керуванням невстановленої особи з місця пригоди зник у напрямку Міжгір'я. Правоохоронці проводять пошукові дії та просять усіх небайдужих допомогти і телефонувати за номером 102 або 435 55. У Рахові виявили осідок сатаністів, повідомив про знахідку працівник ДАІ. На території одного з напівзруйнованих приміщень слідчо-оперативна група виявила малюнки, зроблені червоною фарбою у вигляді п'ятикутних зірок, обведених чорним колом, під якими були написи «Авес сатана». А на землі були хаотично розкидані 13 фотографій з зображеннями молодих людей, в які були встромлені цвяхи. Крім того, знайшли 3 глиняні тарілки, 6 свічок та закопчену димом голову свині. Міліція вживає заходи, спрямовані на встановлення осіб, які зображені на фотографіях, та осіб, причетних до цієї події. Нагадаю, торік у Рахові двоє сатаністів убили свого 18-річного друга, нанісши йому 18 ножових поранень, 3 рази по 6, число звіра. Далі у випуску «День здоров'я» і благі вісті на Благовіщення.
Мир і єдність. У Мукачеві закарпатські хори співали за спокій в Україні. Майже не працювали. Закарпатці відзначали Благовіщення Пресвятої Богородиці. Рожеве диво. У Мукачеві сакурам радіють не лише туристи. За прогнозами синоптиків, на Закарпатті найближчими днями пройдуть сильні дощі. В районах, де вони будуть затяжними, існує ймовірність підйому рівня води у річках. Зокрема, цього чекають на Іршавщині, де крім Боржави, біди може наробити і повноводна після дощів Іршавка. Неодноразово річка топила сільгоспугіддя та дворогосподарства і руйнувала берегову лінію, завдаючи значних матеріальних збитків. Як цього разу люди зустрінуть паводкову хвилю, дізнавався Юрій Павлишинець.
Такою Іршавка була у 2010 році, коли рівень води у ній піднявся на 2-3 метри і вона затопила значну частину сільськогосподарських угідь на низовині. А такою річка була рік тому, коли через інтенсивні дощі і танення снігу в горах постраждали жителі сільця, Заріччя та інших сіл. Вода на полях трималася досить довго, тому засаджені ділянки потрібно було заново обробляти. Подібна картина в цих краях трапляється чи не щороку. Та страждають села не тільки вниз по течії, а й люди, що живуть вище. Річка в тих місцях робить іншу біду – забирає берегову лінію і все, що на її шляху.
Колись на цьому місці був старий дерев'яний міст, та бурхливий потік під час однієї з повеней зніс його. Такого від зазвичай спокійної Іршавки ніхто і не очікував.
Найчастіше вихід річки із берегів, як експерти, так і місцеві, пов'язують із захаращеністю русла. Часто через сміття, гілляча та різний непотріб утворюються затори. Воді нема куди дітись, і якщо з одного боку річка топить, то з іншого руйнує, підмиває берег і забирає по 2-3 метри за один раз. Як тільки вода спадає, річка повертається у своє русло, щоправда, вже змінене.
Ще півстоліття тому Іршавка обертала колесо водяного млина. Зараз річку, яка протікала під стінами цієї споруди, ледь чути.
Водяний млин, який зараз знаходиться за 20 метрів від Іршавки, свого часу обслуговував жителів не тільки цього району. На отриманих нами світлинах видно, що річка текла безпосередньо біля будівлі. Як тільки вода відступила, водяний млин занепав. В очікуванні весняних дощів місцеві приступили до розчистки берегової лінії від заростей. Більшість свідомих жителів займаються цим самотужки біля своїх домівок. Інші ж мали б взяти приклад, щоб не стати жертвою паводкової хвилі.
Маленький укус, великі проблеми. Під такою назвою в обласному центрі відбулася прес-конференція в рамках Всесвітнього дня здоров'я. З журналістами зустрілись медики та представники санітарно-епідеміологічної служби, аби розповісти про трансмісивні хвороби, які передаються при укусах комах та членистоногих. Як їх виявити, вберегтись та що робити, аби не захворіти, розкаже Андрій Білканич.
У рамках Всесвітнього дня здоров'я закарпатські медики торкнулись проблемних питань хвороб, які переносять кліщі, комарі, мухи, клопи та інші комахи. У зоні ризику може бути будь-хто.
У нас висока температура тримається протягом року, і в нас велика кількість опадів, які приводять до того, що є розмноження комах, в тому числі комарів і членистоногих, які є переносниками саме цих трансмісивних інфекцій.
До трансмісивних хвороб відносять малярію, дірофіляріоз, хворобу Лайма. Всі вони несуть велику небезпеку для людей. Відмінність їх від інших захворювань у шляхах зараження, яке відбувається при укусі хворими комахами або кліщами. Як зазначають медики в Закарпатській області, цим хворобам сприяють масові міграційні процеси серед місцевих мешканців, які відвідують далекі країни і ризикують приїхати зараженими.
Недавно появилось таке поняття, як аеропортна малярія. Виявили малярію у людей, які нікуди не виїжджали, але появилося це захворювання. Це в Західній Європі були такі випадки. Тобто люди, які жили близько біля аеропорта, навірно, внаслідок того, що перевезені були комари, і заразили тих людей, які знаходилися, тобто проживали недалеко від аеропорту.
На Закарпатті із 4 видів комарів, які переносять малярію, проживає 3.
Малярія є
Однак самі по собі вони небезпеку не несуть, зазначають медики, адже нема джерела хвороби.
хвора, але якщо хвороба затягнута, то, звичайно, треба, скажу, що, ну, по-перше, різні збудники.
Тобто потрібно спочатку вкусити хворого на малярію, тоді комар при укусах починає передавати захворювання.
Розумієте, і, звичайно, проти цих всіх просто неможливо.
Останній випадок завізної тропічної малярії був зареєстрований на території нашої області у 2011 році.
Свого чи краще до інфекціоніста, який розповість, треба, перш за все, узнати, які там.
У нас випадки малярії фіксуються зараз приблизно раз у 2-3 роки. Останній випадок малярії в нас був зареєстрований у 2011 році. Він був у жителя Міжгір'я, який прибув з Ліберії, де він працював геологом. І після прибуття не приймав засоби профілактики, і внаслідок чого в нього розвилася тропічна малярія.
Хоч від трансмісивних хвороб не застрахований ніхто, лікарі радять захищати себе від укусів комах.
В першу чергу треба звертатися, щоб наші люди туди не їздили на заробітки.
Якщо ви йдете в ліс, намагайтеся закрити всі ділянки тіла.
Лихоманки. Тобто жителі, значить, ми багато виявили таких хворих, які
Після прогулянок самостійно огляньте своє тіло на випадок укусу чи виявлення кліща. Якщо ж це сталося, потрібно негайно звернутись до лікаря.
Заради миру та єдності у центрі Мукачева знову було людно. Біля пам'ятника Кирилу і Мефодію зібралася громада не для того, аби проводити мітинги та акції протесту. Люди прийшли, щоб разом із хористами церкви адвентистів сьомого дня помолитися за мир в Україні та єдність народів. На фестивалі об'єднаних хорів області побувала і наша знімальна група.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Слова цієї пісні гімну відомі кожному ще із часів боротьби за незалежність нашої держави, знову лунали над Мукачевом. Півсотні молодих голосів молилися за Україну, за спокій і мир у нашій державі, за єдність усіх народів.
З'явилось таке бажання, щоб разом спільно заспівати декілька псалмів, духовних творів, закінчити це молитвою за Україну Лисенка, тому вирішили вийти в центр міста і заспівати.
П'ять хорових колективів із різних районів області співали разом. Звучали різні твори: церковний гімн України, молитви українською та російськими мовами, виконали і гімн Європи. На одному диханні учасники різних хорових колективів виконували всі композиції. Кажуть, співати разом нескладно, готувалися до виступу старанно, адже переслідують важливу мету.
Ми якби молилися за нашу Україну, за єдність, що ми єдиний народ і Бог любить кожного.
Донести хороші пісні, донести хороші слова, донести те, що ми хочемо жити в злагоді, в єдності, в мирі. Через пісню.
Присутні на фестивалі хорів кажуть, концерт їм припав до душі.
Дуже сподобався, і я хотіла, щоб чим побільше таких концертів проходило в нас у місті.
Не так давно всі церковні громади вже збиралися у центрі Мукачева.
У нас в прошлому місяці був прекрасний міжконфесійний такий захід, коли ми тут на фоє драмтеатра всі молилися за благополуччя, спокій і мир в Україні. І тоді у нас возникла ідея собрати всі хори і провести конкурс, і заодно провести молитву за єдність України, за єдність всіх націй і за єдність наших хорів.
Ілля Перчак також каже, такі молитви за мир і цілісність України людям потрібні і тому будуть відбуватися частіше.
Третє за значенням релігійне свято після Великодня і Різдва Христового. Благовіщення Пресвятої Богородиці закарпатці відзначають щороку. Християни західного обряду 25 березня, східного – 7 квітня. В основі свята блага вість Архангела Гавриїла Діві Марії про народження у неї Спасителя роду людського. Здавна вважали, що працювати цього дня – великий гріх. Що цього дня робили закарпатці, знає Світлана Комлєва.
Свято воскреслої землі та пробудження життєвої сили природи. Благовіщення Пресвятої Богородиці в народі здавна називали третьою зустріччю весни. А ще вірники вважають цей день святом радості, надії, віри та безмежної любові. Благовіщення вважають одним з найбільших весняних свят. За народними віруваннями, в це свято Бог благословляє усі рослини. А тому вважалося великим гріхом виконувати будь-яку важливу роботу. Особливо грішно у цей день працювати на землі, натомість піти до храму вже стало традицією. На Благовіщення у церквах святять проскури та правлять урочисту службу. Благовещенську проскуру колись зберігали за образами як оберіг. Вважалось, вона має цілющі властивості. Лікує, приносить у дім щастя, примножує врожай, оберігає від негоди. Багато прикмет, пов'язаних з цим днем, вірники також добре знають. Так само розуміють і великий зміст цього свята.
Бог сповістив Марії, що вона народить Сина Божого, і ця вість пішла по всьому світі. Ну і це свято ще більше, як Пасха. Даже кажуть, в це свято птахи гнізда не в'ють, нічого не можна такого робити. А ще прикмети такі народні є, що говорять, що якщо сьогодні ранком до хати занести любі весняні квіти, так, каже, буде цілий рік Божа благодать у домі і щасливо буде в тому домі.
Це свято нічого робити не можна, займатися нічого, що на це свято навіть листівки гнізда не роблять, що таке велике свято. Не чесатися, нічого, нічого не можна робити.
Звістку про те, що почалося звільнення роду людського від гріха, вірники завжди зустрічали з радістю. У цей день вперше за тривалий час, з тих пір, як Єва була проклята, жінка була названа благословенною.
Свято Благовіщення є великим святом літургійним, і це є початком нашого спасіння. Всі християни вірять, що Пресвята Діва Марія, яка стала Богородицею, бо народила Ісуса Христа, Бога чоловіка, то є початок нашого спасіння, тому що через неї приходить Христос на цей світ. Люди із тої великої пошани до Пресвятої Богородиці так святкують це свято як початок спасіння всіх людей.
У давнину люди казали, на Благовіщення відкривається небо, і в цей день у Бога можна попросити кохання, щастя та багатство. Однак для того, аби все здійснилось, треба перш за все вірити у велику силу молитви.
Вони розквітли. Для мукачівців настала найромантичніша пора – час цвітіння сакур. Одягають свої білорожеві шати японські вишні зазвичай всередині квітня. Та цього року через ранню весну місто перетворилось на казковий сад трохи раніше, ніж зазвичай. Прогулювались квітучими вулицями міста і наші журналісти.
Їй поклоняються, нею милуються та радіють, як ніякій іншій квітці в світі. Свято сакури – одне з найдавніших для японців. Не чужим це декоративне дерево стало і для закарпатців. Багато років тому тут з'явився перший саджанець, і, як не дивно, дерево прижилось.
Завдяки м'якому клімату японські вишні на Закарпатті почувають себе як удома. Щороку навесні сакури перетворюють Мукачево на квітучий сад. Рожевим цвітом милуються, біля дерев фотографуються, а дехто навіть загадує бажання. Вкриті рожевим цвітом дерева не залишають байдужими нікого. Кожен, хто хоч раз побачив цю красу, не втрачає можливість повернутися сюди знову. Ніжні квіти милують око та переконують усіх навколо. Настала справжня весна.
Я взагалі не місцева, але мені дуже це подобається. Просто приємно дивитися. Навіть коли падає, це все земля рожева. Дуже гарно.
Мукачівці ж неабияк пишаються сакуровими алеями. Кажуть, у період цвітіння японської вишні настрій покращується, з'являється натхнення. Без сумніву, декоративні дерева – одна з головних принад міста.
Те, що в нашому місті, прекрасному місті Мукачеві, висаджується стільки сакур, це